Ким ти хочеш стати?
Журналістом, як моя мама.
А чим займаються журналісти? Чим це така цікава професія?
Бо вона пише, а потім із комп'ютера винімає і приносить, робить на комп'ютер, і хтось дивиться. І вона розказує, які корисні продукти, а які не корисні.
А як ти думаєш, навіщо журналісти потрібні? Яка користь людям від журналістів?
Щоб люди знали, що дітям давати корисне, а що не можна давати, бо це не корисне.
А що потрібно для того, щоб стати гарним журналістом?
Треба вчитися і якось готувати і пробувати. І тоді буде і тоді зрозумієш, що хороше, а що погане. І будеш тоді розповідати. І станеш журналістом.
А як ти думаєш, журналісти багато грошей отримують? Це вигідна професія чи не дуже?
Не дуже. Я по поліцейським.
А хто це такі?
Ну, що остановляє поганих людей. Що дуже хоче когось побити там.
А чому ти вирішив стати таким от поліцейським?
Ну, хочу таким стати. Тому що там дуже інтересно, там всяке то, там есть, там телефончик такий есть, щоб звати іще поліції багато, і самольотів поліцейських, вертольотів поліцейських.
Але ж це ж небезпечна професія.
Ну, виростю, бо стану собі куплю поліцейську машину, автомат або пістолет. Воїном.
А це хто такий?
Тот, кто защищаться умеет.
А я вже на кунг-фу даже хожу.
А навіщо потрібні воїни? Яка їм користь від них людям?
Щоб захищати людей
А від кого?
від противників.
А що тобі потрібно для того, щоб стати справжнім воїном?
Развивать внимательность, отрабатывать удары.